Зараз піде велика брила. Є!
Це провалля сталося неподалік Стебника, на території, де у минулому столітті видобували калійну руду. Як йдеться на Фейсбук-сторінці Дрогобицької районної військової адміністрації, його площа 70 на 55 метрів, глибина орієнтовно 20 метрів. Воно тут не перше. Попереднє, до прикладу, було у 2020-му.
Тоді перший раз, як було, то я чула в хаті. У мене навіть тріщину було дало у будинку.
Крісло в хаті ходило. То був дуже удар. О, тоді був удар сильний, то багато людей чуло.
Утворення пустот тут почалось 1978 року, коли до шахт почала прибувати вода, розповідає доцент кафедри екологічної та інженерної геології і гідрогеології університету Франка Василь Дяків. Згодом видобуток тут зупинили. У 2004 році розробили проєкт для заповнення пустот, та тоді його не завершили. Зараз Василь Дяків досліджує потенційне утворення нових проваль та каже, наступне загрожує лінії електропередач.
Яка живить відповідно багатьох споживачів в Трускавці і в Бориславі. Є загроза її обвалу. Ну, не зараз, але там за кілька тижнів чи інший час. Є ще щонайменше дві великі потенційні карстопровальні зони, про які треба всім знати. Це, відповідно, нова дорога, об'їзна так звана дорога Львів-Трускавець. Також так само небезпечно є стара дорога Трускавець-Дрогобич.
Це питання обговорювали на обласній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Визначається завдання всім зацікавленим в цьому процесі структурам, насамперед це ПАТ «Полімінерал», який зобов'язаний несе відповідальність за ці всі речі. От, відповідно, територіальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуації, поліції місцевої, обленерго. Мова йде про забезпечення безпеки для людей, що стосується про рух, йде мова недопущення людей до відповідного місця можливого обвалу, йде мова шукати шляхи і в найближчий час міняти лінію електропередач для того, щоб заживити резервну лінію зробити, щоб заживити ці населені пункти, які можуть постраждати від подальшого таких зсувів ґрунту.
Як розповів Суспільному Ігор Туз, щодо доріг, про які розповідали геологи, то там обмежили рух великогабаритного транспорту. А стан цих ділянок моніторять фахівці полімінералу. Раніше це був державний завод, тепер приватне акціонерне товариство. Ми намагались поспілкуватись із керівництвом підприємства, телефонували до директора. Отримати коментар нам не вдалося. Олена Данило, Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Суспільне новини Львівщина.